Всім привіт! Ви на каналі Nazevs. Сьогодні пограю в Fortnite та покажу і розкажу, як я став кожним новим босом в Fortnite українською. Саме тому постав лайк, підпишись на канал і підпишись на мій телеграм-канал в описі цього відео. Як бачите, я вже купив бойовий пропуск з новими скінчиками, і це мене реально... Ну просто мені це дуже подобається. Як бачите, в мене вже новий скін Юкі, і сьогодні я буду разом з нею тестити нових босів. Як бачите, в нас бойовий автобус пропав, і тепер ми серфуємо в морі. І вже потім прилітаємо на острів. Тобто ми не зможемо полетіти на якусь локацію, яка далеко від нас. Тому ми зможемо полетіти на якусь локацію, яка прямо біля нас. Це мене трошки здивувало, це якось дивно прибрати ту функцію, яку ми завжди любили. Ну, але, в принципі, окей. 3, 2, 1, ми взлітаємо. Як бачите, я взлітаю і собі просто лечу. Кожен бос буде позначатися на карті, якщо він біля вас. Вони спавняться в різних місцях, і тому його буде трохи важко знайти, цього боса. Як бачите, по дорозі знайшов одного боса, інопришеленця. Це такий синій бос, він має двох своїх прислуг, двох своїх помічників. Кожен бос має своїх двох помічників. Як бачите, він мав якогось в білому костюмі помічника і ще в чорному костюмі. Цей інопришеленець, він має такий синій мініган, який стріляє електричеством або чимось типу схожим. Він мене майже вбив, якимось чином я все-таки зміг втікти, знайшов ще ось такий ранець, на якому можна літати. Тут приїжджає чувачок з машиною, починає стрілятися. Це була Мардж з сезону Сімпсонів. Я все-таки захилився аптечкою. До речі, як бачите, у нас всі функції поміняли, вони стали іншими, і це реально прикольно. Я все-таки вбиваю цю Мардж, і мені залишається вбити тільки цього інопришеленця. Він щось там каже, але я не слухаю його і просто вбиваю. В нього залишається дуже мало хп. І, як бачите, у мене перезарядка, тому все-таки я зміг його добити. Коли бос помирає, то він тебе відштовхує і залишає свій лут. З нього випадає різний лут: золото, потім гранати різні, снайперські гвинтівки, але головне — це його міфічна зброя. І потім ось такі тотеми, які ти можеш використати. Цей тотем, коли ти використовуєш, ти стаєш цим босом і починаєш світитися золотим. В твій інвентар попадає цей тотем, який ти не можеш викинути. Ось, до речі, такий опис у цього міфічного мінігана. Ось такий у нього опис, це реально прикольно. І ще ось така самовозроджуюча штучка. Тобто ти зможеш сам возродитися, і це реально прикольно. Як бачите, мініган працює доволі довго, він дуже довго не перегрівається, тому це реально прикольно. В нього дуже велика обойма, все-таки він, як я знаю, він може зламатися. Як бачите, він може стріляти одразу по двом противникам, або навіть трьом, і це реально прикольно. До речі, як бачите, мені з скрині випала частинка бойового автобусу, і це реально прикольно. На цьому ранці ти можеш ось так літати, тобто ти бачиш, просто потім літаєш в повітря, як якась літуча миша, і це реально прикольно виглядає. Потім, як бачиш, ти падаєш і трошки так ніби підпригуєш. Це реально прикольно виглядає, тобто цей предмет реально імбовий.
Ось так, ось такий в нього опис. І бачиш, береш мініган і просто стріляєш по противникам. Вони зносяться за пару секунд, тому цей мініган, він реально імбовий. Хоча він мені насправді не сильно подобається, ось тільки його міфічна версія найкраща. Ось такий, до речі, опис у цього тотема міфічного. Цим тотемом ти ще можеш призивати двох NPC, але насправді в цього тотема дуже багато мінусів. Трохи пізніше про них розкажу. Як бачиш, ти не помираєш до кінця, а ти можеш використати оцей девайс відродження, але при цьому тебе все одно можуть вбити. Тобі треба просто потриматися 10 секунд. Я не зміг протриматися і мене вбили раніше, ну тому press F. В другому матчі, як бачите, собі просто лутаю, знаходжу частинки бойового автобуса, знаходжу лут і просто бігаю по зоні 51. Да, це нова зона, це нова локація, це реально прикольно, мені це подобається. Так ось, в чому прикол цих нових тотемів? Ти можеш стати босом, ти отримаєш плюс хіл, ти зможеш спавнити своїх двох помічників кожні 80 секунд, які зможуть тобі допомагати. Ти отримаєш безкінечну стаміну, якийсь плюс отримаєш там, або безкінечні ривки, або ще щось отримаєш. Тобто це реально якийсь плюс. Але які мінуси? По-перше, що тебе буде видно на карті постійно. Прям постійно тебе буде видно на карті. Це реально великий мінус. Плюс буде видно, скільки в тебе ХП, скільки в тебе щита, тому насправді це велика проблема, якщо, наприклад, ти дуже сильно продемажений, в тебе дуже мало ХП, і противник бачить, що в тебе дуже мало ХП і атакує тебе. Насправді це дуже великий мінус. Ось в цьому заключаються всі мінуси, які є в цього тотему. Тому якщо ви хочете брати його, то можете взяти. Якщо не хочете, то я вас теж розумію. Ну, але я беру, бо це ж типу міфічна зброя, правильно. Ну і ще мінус дуже великий, що воно займає один реальний слот в інвентарі, цей тотем. Тому насправді це дуже гігантський мінус, що ти не можеш взяти ніяку зброю, крім цього тотема, і ти не можеш його викинути. До речі, на цій карті з'являються ще ось такі аномалії, які роблять дуже багато порталів, через які ти просто перестрибуєш і, типу, починаєш літати. Прийшов на якусь локацію і вбив чувачка. У мене було відчуття, що тут знаходиться бос. І тут реально на цій локації знаходився бос. І це, до речі, новий бос, якого я ще не бачив. Це ось така, ну, дівчина, зараз вам покажу її, тільки вб'ю одного чувачка, який тут теж знаходиться. Бо, знаєте, я не хочу вмирати від чувачка потім, коли я вб'ю боса. Бачу чувачка, в нього цей мініган, він пробує по мені постріляти, він пробує по мені щось зробити, але, як бачите, вбивати його насправді дуже швидко з дробашом. Тобто, бачите, мініган гірше дробовика насправді. І це дуже великий мінус саме цього мінігана. Як бачите, в кожного боса є два помічника, як я вже й казав, але сенсу вбивати помічників майже немає. Краще вбити боса, і тоді два помічника одразу вмруть, коли вмре бос. Ну, в принципі, думаю, це логічно. Це, як бачите, ця дівчина могла кидати гранати і знищувати мене ними, але, в принципі, доволі швидко я її вбив. З неї падає міфічна М-ка, але з неї не випав оцей самовозроджуючийся девайс. На жаль, не знаю чому, але просто не випав.
Як бачите, я використовую її силу і стаю цією дівчиною. У мене плюс хіл, у мене плюс стаміна безкінечна і у мене дофіга чого класного. Як бачите, з її помічників випадають ось такі бомби, гранати, які ти можеш кидати. Ці гранати, до речі, знищують скло. Ну, в принципі, як і в сезоні Сімпсонів. Ці гранати, вони просто реколор на старі гранати, тобто вони так само працюють, тобто вони просто так само підриваються і нічого, в принципі, нового немає. Відкриваю скриню, знаходжу ще частину бойового автобуса. Тут, як бачите, чага, яку я забираю, М-ку теж забираю. І насправді мені здається, що це найкраща зброя взагалі в цій грі, це ось ця міфічна М-ка. Подивіться просто на її опис. Ну, ось такий тотем у цієї Хаш, да, її звуть Хаш. Як бачите, у М-ки дуже велика обойма, вона дуже швидко стріляє, вона наносить гігантський урон, в неї ще є отакий прикольний приціл, тому я думаю, що це найкраща зброя. Звісно, її буде важко знайти, ну, але що поробиш для такої класної зброї. Як бачите, я просто спокійненько бігав, використовую мій ранець, починаю літати вверх і потім ще починаю ось робити ось такий ривок, як якийсь, не знаю, людина Бетмен <laughs> або хтось схожий. Як бачите, на карті я побачив такий значок легендарного меча. Це означає, до речі, подивіться, навіть я бачу себе на карті як бос, тому всі інші люди теж мене бачать як бос. Так бачите, дивіться, у нас додавались ось такі портали, це щось схоже, ніби ти стаєш Дарт Вейдером, тільки це щось трохи інше. Ти отримуєш отакий легендарний меч. І, до речі, коли ти отримуєш легендарний меч, з'являється 4 міні-боса. Ось такі два чувачка в піджаках і ще дві дівчини. Ці дві дівчини, вони начебто сестри. Як бачите, вони щось кажуть, ці дві сестри, але коли ти вб'єш одну, тобто або білу, або чорну, бо там є біла і чорна. Дивіться, бачиш, ну, у них дуже мало хп насправді, тобто бачиш, ти дуже швидко їх можеш вбити, ти вбиваєш їх, і друга сестра закричить «Ньюкі, ні!» Коротше, вона дуже засумує, а потім сама помре. В принципі, окей. Вони думали, що зможуть мене вбити, але, як бачите, вони не змогли мене вбити. На жаль, для них і, на щастя, для мене. Як бачите, в мене реально дофіга хіла, я собі просто бігаю, в мене ідеальна зброя. До речі, подивіться, що цей меч може робити такі три ривка вперед, і може робити прості удари катаною, в принципі. І ще можна робити такі удари тільки зі стрибка, які наносять урон теж. Звісно, меч може знищуватись, тому майте це на увазі, він зможе пропасти від вас. Ну, але, в принципі, що поробиш. Бачу когось чувачка, починаю на нього нападати, в нього теж був меч, я його теж вбиваю мечом, і, коротше, цей меч реально імбовий. Я не знаю, чому цей чувак не зміг мене вбити, але якимось чином все-таки вбив його я. В нього був ідеальний дробовик, напевно, найкращий дробовик, який зараз є в Фортнайті на даний момент. Бачу чувачка, починаю по ньому стріляти, він забудовується. Я розумію, що в мене, ну, погана ситуація, бо я не вмію будуватися, бачите, я просто там змінилось налаштування будування, тому майже програв йому, у мене дуже мало хп, 50 хп. Я беру свій меч, якимось чином починаю його вбивати, і якимось чином я його добиваю. Не знаю як, але вийшло в мене це зробити, тобто цей меч реально імбовий. Тому використовуйте його, поки його не пофіксили. Насправді, знищує він предмети доволі довго, бачите, тобто, ну, все-таки треба трошки почекати. Але насправді меч проти противників дуже добрий.
Я собі бігав, бачите, вистата навіть швидше трохи з цим мечем. Бачу чувачка на машині, починаю знищувати його машину, просто заспамлю його машину і все-таки, як бачите, її підриваю, наносячи йому 50 урона. Він починає сильно забудовуватись, я просто спамлю своєю емкою, він використовує свою снайперку, і все-таки, як бачите, я його добиваю. Тобто, в чому прикол? Ця емка реально дуже і дуже імбова. Я просто беру і забираю його лут, який в нього був. А там насправді його лута взагалі нічого цінного не було, крім мінігана, який теж не взяв. Тому я просто забрав його патрончики. Заходжу на Battlewood, тобто це нова локація, тобто замість Голлівуду типу Battlewood, і наймаю цю NPC-шку, яка зі мною розмовляє. Як бачите, зараз я беру свій тотем і вирішую заспавнити своїх двох хенчменів, двох помічників. Я використовую свою силу, як бачите, спавняться два помічника. Один білий, другий теж білий. Ну, може бути білий, білий, або там чорний, чорний, по-різному може бути. Як бачите, вони трошки менше мене, тобто, бачите, це ще один мінус, чому тотем поганий. Тобто він робить тебе більше, він робить тебе, ну, по розмірам як бос, насправді. Це теж гірше, бо типу противник може тебе легше вбити. Як бачите, вони ходять зі мною. І, до речі, як бачите, тепер я маю ривки, які можу зробити, але я їх не використовую чомусь. Ну, на жаль. Тепер в мене цих ривків нема. Бачу чувачка, я починаю його вбивати. Знищую йому машинку, перезаряджаюся. Бачите, перезаряджаюся теж дуже доволі швидко. Той чувак хоче використати свою снайперку, але, бачите, по мені попадає все-таки. Ну, але що поробиш, типу, мені взагалі все рівно. Я просто далі спамлю його машину, яку підриваю. Ну, а йому все рівно, це, типу, йому навіть не несло ніякого урону. Стріляю по ній сильніше, як бачите, і наношу йому гігантський урон, таким чином я його добиваю. Бачу другого чувачка, який по мені починає стріляти, пробує мені щось зробити, але, як бачите, не виходить в нього. Я зі своєю собачкою просто собі сиджу на одному місці. Мої противники, ну, мої тімейти, типу, мої NPC пробують його знищити. Він використовує свою снайперку, але не попадає по мені. Я починаю знищувати його будівлі, але він будує ще більше і більше цих будівель. Ну, а в мене патронів все менше і менше. Типу 400 патронів, да, але все одно. Я ж їх теж можу використати колись. Як бачите, я зрозумів, що треба мені знищувати не цю стінку, а саме ось цю рампу, яку він постійно ставить. Ну, я перезаряджаюсь, перезаряджаю, все-таки вирішую трошки підійти до нього. Ну, типу, ну чому ні, якби як кажуть. Типу, чим ближче, тим краще. У мене ж, як бачите, безкінечна емка, яка буквально дуже імбова. І дробовик, і ще й катана, яка дуже імбова теж. Як бачите, я починаю по ньому стріляти, у мене дуже мало хп стає, і все-таки він мене добиває зі снайперки. Да. Жаль, що додали снайперки в цю гру. На цьому все. Всім дякую за перегляд і до побачення. До нових зустрічей в нових прикольних відео.